От я зараз дивлюся по наших українських сайтах, просувається новина, що Офіс президента підбив підсумки зустрічі, вони це називають саміту в Джидді. І керівник Офісу президента зустрівся з тридцятьма представниками країн і щось там обговорювали. Зрозуміло, що питання України.
Ну, ми вже перемогли, я так розумію.
Це прекрасно, але виникає питання, от ми зараз підходимо якраз до цього моменту, а хто за що має відповідати в такому випадку? Так тоді треба з кого, от з кого питати? От мені цікаво, з кого спитати, коли ось е, постане от той час Ікс, коли е, наша влада буде звітувати про пророблену роботу, про те, як ми співпрацювали з американським суспільством в тому числі.
І не тільки з американським, з європейцями теж.
Так це Офіс президента має робити в такому випадку. Я не можу зрозуміти, скажімо, я не можу зрозуміти рівень відповідальності, де хто за що відповідає. Таке враження, що все вже, знаєте, от вкупу все змішалося.
Щодо діяльності Офісу президента,
У нас немає міністра закордонних справ, у нас немає парламентської е, делегації в тих чи інших країнах. У нас же ж депутатів не випускають тепер за кордон. Вони не можуть виїжджати. І, в принципі, ті самі наративи на американських телеканалах просувати. Хто? Покажіть мені тих депутатів. Е, Тищенко Микола? Чи е, хтось е, із фракції «Слуга народу»? Вони мандати вже складають, тому що вони розуміють, що ну, відпочивати стільки не можна.
а дуже хочеться відпочивати краще. Тим більше, де, де, де там на Мальдівах чи де, я вже не пам'ятаю, на яких райських кущах вони люблять відпочивати. Але, в принципі, щодо а, ролі такої організації, як Офіс президента, та ролі постаті його очільника Єрмака, я не маю сумніву, що будуть велика кількість запитань після зміни влади. Не має значення, хто буде наступною владою. Абсолютно не має значення.
Я не буду розповідати, що цей Офіс президента – це не конституційний орган, але головне, я неодноразово бачив відкриті матеріали, згідно яких автори статей, ґрунтуючись на чинному законодавстві, повідомляли, що голова Офісу президента Андрій Єрмак, згідно, підкреслюю, чинного законодавства, не є державним службовцем. Перше. І друге, ця людина взагалі не має допуску до державної таємниці. Якщо ці дані відповідають дійсності, тоді взагалі постає одне велике і товсте знак запитання. На яких підставах ця людина веде перемовини на міждержавному рівні, на яких підставах вона отримує повний доступ до всіх державних таємниць. Але я чудово усвідомлюю, що поки не відбулася зміна влади, відповіді на ці запитання ми не почуємо. І головна мета зараз, коли я про це кажу, це не підігрівати там якийсь інтерес до постаті Єрмака. Я чудово усвідомлюю, що вимагати зараз його відставки – це марна трата часу і зусиль. Головна теза, яку я переслідую, принаймні, не дати забути нам, українцям, всім, про те, що є така проблема. І настане той час, коли ми мусимо задати запитання, зокрема і щодо функціональних обов'язків такого персонажу, як Андрій Борисович Єрмак. Не забувати.
Так у нас парламентсько-президентська республіка чи ні? Тому що, ну, ну знову ж таки, я не можу, от, в якості якого чиновника, де підписаний указ відповідний, що ця людина має представляти от ті чи інші інтереси, має приймати певні рішення, підписувати, можливо, щось. От де уповноваження? От це мене...
То й справа, що немає таких засадничих документів. Я взагалі не здивуюсь, я, чесно кажучи, не готувався до цього питання, не дивився, а чи є взагалі положення про Офіс президента, де викладені службові обов'язки голови Офісу президента, його заступники відповідно, решту людей, які працюють в цій установі.
Мгм.
Чи законно взагалі люди працюють? Чи є вони держслужбовцями, чи не, чи ні? Це теж непросте запитання, бо люди працюють протягом там всіх цих чотирьох, п'яти, можливо, шести років каденції, а потім з'ясується, що вони працювали, не будучи держслужбовцями. А це, відповідно, позначається на подальшій долі цих людей, на пенсійних виплатах, на призначеннях. Ну, це може бути дуже неприємним сюрпризом для співробітників, рядових співробітників, які чесно працюють. Що стосується парламентсько-президентської республіки, знаєте, я доволі часто зустрічаю е, різні докори на попередню владу з, ти, з, з різних питань, підкреслюю, з різних. І доволі часто це докори справедливі. І щодо корупції, і щодо прийняття тих чи інших рішень, в тому числі і тією, тим кабінетом міністрів, до складу якого я входив. Але я хотів би просто нагадати нашим глядачам, всім без винятку, принципову різницю між попередньою владою, незалежно від прізвища президента, і нинішньою владою, незалежно від прізвища президента. Попередній владі ніхто, підкреслюю, ніхто з політичних сил не мав монополії, не мав більшості. Та сформована більшість, яка була сформована коаліцією, це є політичне рішення. І кожен крок, в тому числі і з боку уряду, доводилось приймати внаслідок спільних консультацій, спільних узгоджень позицій, які доволі, ну, доволі часто суперечили одна одній. Інтереси були різні, точки зору були різні, бачення перспектив були різні. І, наприклад, ті рішення, які відстоювали ми в міністерстві, вони далеко не завжди отримували підтримку в наших колег в уряді. А уряд зазвичай працює таким чином, що будь-яка ініціатива будь-якого міністерства, вона має бути підтримана спочатку певною кількості міністерств, колег, які задіяні в конкретному документі, а потім вже виноситься на голосування безпосередньо членів Кабінету міністрів. В Верховній Раді, в тому числі це стосується і призначень, кадрових призначень, теж доводилось кожного разу домовлятися. Це після виборів до Верховної Ради, які відбулись за, вже за часів президентства Володимира Зеленського, Сформована монопольна більшість в Верховній Раді. І, в принципі, те, що ми зараз спостерігаємо, з моєї точки зору, я про це неодноразово казав, я бачу намагання побудувати в Україні міні-Росію. Якщо ще мова не йде про диктатуру, дійсно, я погоджуюсь, про це ще рано казати. Але певні ознаки побудови авторитарного режиму, вони вже є. Це і боротьба з опонентами, це і кадрова політика, яка ґрунтується не на фахі, не на фахових здатностях, не на освіті людини, не на життєвому досвіді, а виключно на особистій відданості та кумовстві. І це стосується, така система, вона побудована, починаючи від Кабінету міністрів і закінчуючи навіть сільськими радами. Тому, між іншим, ще я так перескочу, просто зауважу, щоб просто глядачі знали. Ті скандали, які вже відбуваються між центральною владою, маю на увазі особа Єрмака, Офіс президента, та очільниками територіальних громад, ну, наприклад, Чернігівської, є і вже скандали на півдні, на сході, то е, саме оці конфлікти і є реальною причиною бажання обрізати повноваження місцевих органів влади щодо виділення коштів, про які почав е, говорити останнім часом Арахамія, спекулюючи на, е, на, на темі війни і на темі, абсолютно справедливій темі невиправданих витрат місцевих бюджетів.
Темі війни.
Але це було б зрозуміло, якби сам Арахамія зі своєю фракцією були б зразковими щодо витрат головного бюджету нашої країни. А тут до Арахамії, як до голови фракції, запитань сто відсотків більше, ніж до київської влади, яка там чи квіти висадила, чи бруківку десь поклала, що там ще дорікали. Тому зараз е, відчувається просто намагання, вибачте за висловлювання, поставити в стойло місцеву владу. І цей тренд, він викликає велике занепокоєння, поки що так, на рівні занепокоєння і уже попереджень, принаймні офіційно, з боку послів країн Великої Сімки.
джі сім. Вони вже під час зустрічі, останньої зустрічі з Шмигалем офіційно попередили про неприпустимість таких дій з боку центральної влади і зазначили, що фундаментом для надання допомоги країні в відбудові після завершення війни має бути прозорість в прийнятті рішень та, відповідно, відповідальність за прийняття таких тих чи інших рішень. Фактично, якщо перекласти з мови професійних дипломатів, професійних чиновників на мову, якою спілкуються повсякденно люди, це годі красти. От, якщо коротко. Просто коли Резніков з задоволеним обличчям бахвалиться, що під час Вільнюського саміту жодного разу на адресу України не прозвучало слово корупція, то все це звучить і не один раз, але іншими фразами.